Всім привіт! Це друга частина про це радіо Sanyo RP8880. Слідуючий етап — треба знімати оцю шкалу. Так само, як тут, закріпити це колесо там. От. Зараз займемося. Так, шкалу зняв, а тут два колеса треба знімати. Треба і цю плату отсоединять. Два колеса крутиться, дивіться. І два КПЕ. Один на УКВ FM, другий на длинні середній. Все ось тут саморез і ось тут. Зафіксовані ці барабани, катушки. Зараз можна відкручувати ці, освободити конденсатори. Раз, два, три КПЕ. Зараз повинна знятись оця плата сама головна. Ну, щось не пускає. Я зараз роздивлюся. Тут щось. А, о. Защолка та. Ну, треба дві руки. Ось так знялась плата. Особих проблем не було, просто <laughs> треба було дві руки. Ой, які тут довгі переключателі. Ось ось самий довший, це рекорд. Короткий. Да, це на короткий, самий довгий. Не знаю, може, його провірить просто. Випаювати це ж дурдом.
Не дай Бог каждому.
Я казав, не міг знайти п'єзофільтра на 460 кГц. От вони, два. І вони включаються тільки в вузьку. Якщо вузька полоса, тоді два фільтра. Оце він про ці говорив, що вони міняють частоту, але дивіться, вони якісь необичні, я такі не бачу. Ну, в трансиверах такі вроді стоять. Мурата теж на них написано. І більше їх ніде немає. В цій платі немає їх. Значить, я розібрався. Ось. Перший на FM перший полевик. Його треба міняти, це УВЧ. Далі гетеродин. Ось о, теж. 930 цей. І он 930D теж. Оці треба міняти. Раз, два і три. Це три транзистора на FM, УВЧ, гетеродин і смеситель. Ну, дальше ПЧ пішло. От теж міняти. 930 теж. Я їх всі поміняю. Їм довіри немає. <laughs> Ось дивіться, це на схемі ось вони, ці фільтра. Якщо white тут широка, йде мимо них вон.
А якщо узка полоса, то через них йдуть. І от FM. Польовик цей на вході. 930, є, буква D, да. І ось гетеродин теж D. Вони плохо працюють тут. Ну ось я почну з польовика. Він показував, що він несправний. Ну, щось там. Дивіться. От. Все одно я його поміняю. У мене є BF245. Це хороші польовики, 700 МГц. Гранична частота. От він. Тільки ножки в нього трошки прийдеться викрутити. От він. Ось так він встав. Нормально. Трошки ножки, бачите. Слідуючий у нас оцей 930, це смеситель або цей гетеродин. Їх треба міняти. Зараз випаємо і подивимося, стільки у нього це D, коефіцієнт усилення 120 должен бути. Ну от, він показує справний, ну 65 у нього. Я от тут понаходив свої, теж от дивіться, наміняні. Ну не всі <laughs> там, що успів знайти. Теж у них коефіцієнт усилення десь такий. Ну, їх треба міняти. Вони, це транзистори дуже, дуже нехороші. Ось 2 СЦ 9018. Це в УКВ вони приміняються. Ну, тільки короткі ножки, зараз щось удлиню і поставлю. Так, поставив 2 СЦ 9018, от він. І зараз це гетеродин. Ну, він говорив, що коли міняв транзистори, прийшлось перестраювати діапазон, ну, підстраювати гетеродин. Ну, це не страшно, в мене є прибори. От що він показує: 83, емітер колектор база, НПН. Поміняв я підозрілі транзистори, все. І тепер от випав цей сердечник отсюда. Там тільки узел. Інтересно, як він був закріплений. Ось так у мене вийшло. Дивіться, я вставив кусочок ватної палички, це бумага. І от тепер він так передвигається. І якраз доходить до колеса. Ну, не до кінця. Все, тепер правильно. Але оця не натягнута. Що случилось? Я не понял. Надо якось свободно воно. Дивіться. Ось цей узел. Тут сказано, що закріпіть оцей як сердечник вон, з помощью зубочистки. <laughs> А я з помощью цієї. Так що я все правильно зробив, але треба натягнути оце. Це не Некрасиво. Почистив переключателі всі отакою олімпіадор. Ну, очиститель контактів. Тому що розбирати це дуже-дуже длинний. Не рискнув я розбирати їх. Ну все. Цю плату можна ставити назад. Але я хочу там ще подивитись, що там в корпусі. Там теж ж тріщина така. Тут всього 4 лампочки. От дві. Одна підсвітка прибора, друга підсвітка оцього лімба через отакий світовод класний. І дві лампочки от тут. Із чотирьох работають тільки дві. Їх треба міняти на світодіоди. Це шкала КВ, це шкала МВ. Ну, тут дві шкали світяться, прибор і оцей лімб. Надо міняти на світодіоди, поки це все розібрано. Иначе потім, ну, знову прийдеться знімати. От, заклеїв я панель. Вот так получилось. Ну, видно, конечно, тріщину. Ну, цю не буде видно, бо там ще панель буде, а цю буде видно. Ну і тут от. Все ну, нормально, зараз сохне. Світодіоди замісто лампочок приготував. Матові їх зробив. Мені не треба лінза, щоб одну точку світила. Тут світодіод, тут, тут і тут. Чотири. Ну, тут тільки білі. Тут тільки білі, ніяких других тут не вийде. Ну і прибор у мене. Прибор не робить. Жалко. Не знаю, що тут робити. Ну, ось так, поки я зібрав, вже тут кое-що. Ну, тут нічого не зробиш. Тут таке у мене вийшло. Я ще цей кусок знайшов, а цього не вистачає. І воно не обичне стекло, не пряме, а там, ну от, зараз побачите. А вон там видно. Із такими загибами. Ой, не знаю, що туди підстроїть. Ну, поки що так. Це теж непогано. На даний момент. Ось цей резистор RF Gain. От він. Він не крутиться. Ну, то есть крутиться, ну, дуже, ну, чуть ли плоскогубцями треба його крутити. Я бризнув ведешку от сюди, але нічого не допомагає. Я його випаяв, от тут він був. Зараз попробую, вони дуже трудно розбираються. Мені треба добратися, там щось не то.
Дуже плохо крутиться, ця втулку достати треба. По всьому прийомнику розкидані отакі лічинки. Чиї це вони, пауки, чи що це таке, я не сильно <laughs> розбираюсь. Отут заклепано, треба зараз буде якось освободити. Ось великим трудом я оце все зняв. І ця ось не крутиться там. Зараз попробую її витягнути. Отак. Тут знялось, трошки odламав даже. Дуже важко. Ні, застряло навіки, не можу я нічого тут зробити. Алюміній до алюмінію. Там все закипіло, я вже дивлюсь, заміна. Ось у мене 50 кілоом. Ну, мале, короткий ось. А тут 1 кілоом з дліншою. Може зробити з двох один, я не знаю, як вони там ще устроєні. Треба перекинути оцю ось сюди. Блін, так само заклепано. Це дуже важко його розбирати. І потім, коли собереш, не факт, що воно буде держатися. Ну от, проблема появилась там, де не ожидав. То, що тут тріщина там заділав. А це де взяти такого резистора? Так, з цим резистором нічого не виходить. Я поставив поки такий, ну він тут не підходить, тому що длина, дивіться, яка має бути, ручка не достає. Але це щоб попробувати. Я заказав вже на AliExpress такий резистор. Ну, коли він прийде, це днів 5-6 в моєму случаї. Далі займуся цими лампочками. Там Євгеній Ульянов вже подкалує, що, мол, в третій серії. Ні, в другій заміню. Тому що, ну що, розбирати потім опять, оці дві лампочки не працюють, наприклад. Ставить опять лампочки, щоб вони вилетіли? Ні, я так не буду робити. Я ставлю світодіоди, тут білі будуть. Оця штука кам'яна, оця резина. Прийдеться щось друге придумувати. І лампочки не цілі, звісно. Про прибор. Отак я його вже розібрав і тут розпиляв. Нема. Нема контакта, хоч ти стріляйся. Ну і де я такий візьму? У мене є от донор. Таке саме вроді, ну, серединка. Ну, така, може впихнути її сюди. Це, звісно, ви поняли.
Ну, попробувати можна. Мені не жалко цей прибор, він давно валяється. Не міг витащити оцей контакт. Подивіться, які там зуби. Прийшлось розпиляти, он. Якщо видно вам, оце зуби такі. От, щоб ви поняли. Да. Дивіться, як я його вже відпиляв, а він не вилазить і все. Потім роздивився, він приклеєний. Йолки-палки. Ну, не вийде, то не вийде, але я можу пиляти і далі, мені його не жалко. Ну, як потім його ще сюди впихнути. Вроді похоже, да? Дивіться. Должно влізти. Ну, стрілку обкусить. <laughs> Или в чорний покрасить, як хотіте. Ось витащив. Ну і помучився. Ширина така сама, 15, як у цього. Тепер цей треба витащити. Ой, не знаю. Ну, назад дороги немає. Ну, отак у мене вийшло. Я навіть стрілку укоротив і покрасив. Така сама длина, як тут. Ну, тут отак. Ну, то я потім буду думати, як його там, ну, облагородить, чи як сказати. Зараз треба оцей механізм заклеїти. Ну, щоб він держався там. Ось такий прибор. Я його відновив. Отакий він був. Отут скотчем було заклеєно все. Ну, я заодно і тут скотчем заклеїв, щоб не пиль туди не потрапляла. І тут була чорна ізолента. З цієї і з цієї сторони. Все так, як в оригіналі. І стрілка чорна. Все, тепер туди. Ну, не туди, а до другої плати. Потратив дуже багато часу, але воно того стояло, тому що де ти його візьмеш, отакий прибор іменно. Це оригінал. Я замінив тільки серединку. Ну все, прибор на місці. Я вже закончив із світодіодами от. І там, щоб більше сюди не вертатись. Підключені вони працюють від 12 вольт. Підібрав резистор. І тепер можна цеплять плату ту велику. Ну що, зібрав я його до кучі. Так само все, нічого не дало, то заміна, то все. УКВ работає FM. Не, даже хуже стало. Не работає МВ, середні волны. Я не знаю, може, треба підключати цю антенну. <laughs> Зато світ работає. А може, щось десь нахомотнув. Дивіться. Зато світ работає. О. Євген Ульянов буде доволен.
Чотири лампочки. Раз, два, три, чотири. От всі вони тепер працюють. Ну, білий цвет — це супер, красиво тут. Тут другий не вийде. Ну, а неісправність якась друга. Нічого. Ну, може, ще десь щось хомутнув, ну, все одно короткі не роблять, то ну все. А, і всі світодіоди переключаються тепер. <laughs> А це я вмію. А тепер треба займатися вже серйозно. Щось тут не робить. Провіряти настройку і так далі. Ну, це вже в слідуючій серії.